Буковинський кобзар, який у своїх творах оспівував рідний край та порушував важливі громадські проблеми. Патріот до глибини душі та велетень українського слова, який став символом національно-культурного піднесення у нашому краї. У Чернівецькому обласному художньому музеї відбулася зустріч, під час якої обговорювали видання творів Юрія Федьковича. Всі деталі уже за мить.
Буковинський Соловій, який став провісником українського відродження у краї. Цьогоріч Україна відзначатиме 190-річчя з дня народження Юрія Федьковича, першого редактора газети «Буковина», первістка україномовної преси на наших теренах. З огляду на це у рамках виставки «Співацька доля» організували зустріч, присвячену творам видатного поета та письменника.
Ми маємо гарний привід для того, щоб його прочитати, для того, щоб популяризувати це ім'я. Адже це воістину великий буковинець. І ось скільки до нас приходило учнівських груп, от я з'ясовувала, чи знають вони, де знаходиться пам'ятник Юрію Федьковичу. Представляєте, на превеликий жаль, хоч він знаходиться в центрі, але діти цього не знають. Тобто ми десь на автоматі говоримо ЧНУ імені Федьковича, це ім'я на слуху, воно вживається часто, але хто це, що він зробив для нашого краю, чому йому стільки пам'ятників встановлено, про що він писав, це треба все-таки читати.
Під час заходу учасники ознайомилися з п'ятитомним виданням творів Юрія Федьковича, яке вийшло у світ у 2004-2022 роках у Чернівцях. Його підготували Людмила Черняк, багатолітня дослідниця творчості письменника, директорка музею газети «Буковина», Богдан Мельничук, професор Чернівецького національного університету, федьковичезнавець, а також Лідія Ковалець, професорка кафедри української літератури ЧНУ, яка розповіла, що сучасне видання включає цілу низку творів, які не входили до попередніх серій.
Сюди включені і твори, які не виявив свого часу Франко разом зі своїми колегами. Це великі добірки прозових творів, це чимала добірка поетичних творів. Крім того, абсолютно новим є п'ятий том, заключний том цього видання, куди ввійшли публіцистичні твори письменника, його науково-популярні праці і листи.
Професор Володимир Антофійчук зауважує, що п'ятитомне видання творів Юрія Федьковича – це велика культурна подія для Буковини, адже письменник є національним пророком, який стоїть на одному щаблі з Тарасом Шевченком та Іваном Франком. Буковинський кобзар міг на століття вперед передбачити події, зокрема щодо прагнень Росії.
У своїй статті, щоб не було запізно, написана вона німецькою мовою спеціально для того, щоб привернути увагу усієї Європи. І в цій статті якраз йшлося про зазіхання Російської імперії на чужі території. І Юрій Федькович передбачав Мету цю імперську. Росія хотіла стати на Дунаї.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.